Знову неспокійна ніч. Росіяни вкотре демонструють руський мир і продовжують запускати шахеди щоночі. Вочевидь, бісяться на тлі перемовин, що відбулися 25 березня. Під обстріл попали Кривий Ріг, Миколаїв, Харків, Херсон, постраждало Запоріжжя, не обійшлося і без Донеччини, Сумщини та Черкащини. Більш детальну інформацію стосовно обстрілів розберемо прямо зараз. Підписуйтесь прямо зараз на канал «Сейчас», аби бути в курсі актуальних подій. А ми розпочинаємо. О 23-й ночі 25 березня росіяни масовано атакували Кривий Ріг шахедами. Про це повідомив начальник Ради оборони міста Олександр Вілкул. Щонайменше 15 вибухів. Все розуміємо, всі працюємо, розповів він у своєму офіційному телеграм-каналі. Ударні дрони пошкодили адмінбудівлю, складські приміщення, підприємство та 6 автівок. На місці виникла пожежа. На щастя, обійшлося без постраждалих. Далі цитуємо. «Всі живі, слава Богу, реально диво», розповів керівник Ради оборони міста Олександр Вілкул. Але справжнє диво – це те, що російські загарбники ще не сидять за ґратами. На Миколаївщині ранок недобрий, адже в ніч на 26 березня силами та засобами протиповітряної оборони в області було знищено 7 безпілотників. Від вибуху в одному із мікрорайонів зникло світло. Нагадаємо, що 25 березня ворог двічі атакував дронами типу FPV акваторію Очаківської громади. Постраждалих, на щастя, немає. Трагічна ніч видалась на Харківщині. За інформацією ДСНС, у селищі Безлюдівка спалахнула пожежа у побутовому вагончику. Вогонь охопив 30 квадратних метрів. На жаль, 67-річний чоловік загинув. У селі Охоче через коротке замикання електромережі сталося займання у будинку. 68-річного чоловіка доправили до опікового центру з тяжкими ушкодженнями тіла. Рятувальна операція відбулась в Наталиному. Там через замикання загорілася прибудова та дах будинку. Вогонь міг забрати ще два життя, але рятувальники встигли витягнути 45-річного чоловіка та 41-річну жінку. У Куп'янську обстріл забрав життя мирного мешканця. У Великобурлуцькій громаді пошкоджено приватний будинок. За попередніми даними, окупанти застосували реактивні системи залпового вогню. Сумщина також вогні. Ракетні дрони дістали міста Охтирка. Три удари безпілотників пошкодили два багатоквартирні житлові будинки, чотири магазини, адміністративне приміщення підприємства, кілька автомобілів, господарчі споруди та кіоски на території ринку. Одна господарча будівля палала, але обійшлося без жертв і травмованих. Ситуація на Донеччині. Є загиблі та поранені внаслідок обстрілів. За минулу добу російські війська завдали ударів по населених пунктах Донеччини, внаслідок чого загинули троє мирних жителів, ще троє дістали поранення.
Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін, двоє загиблих мешканці села Куртівка. Ще одна людина загинула у Покровську. Поранення отримали жителі Куртівки та Плещіївки. Обстріли в регіоні тривають. Влада закликає мешканців евакуюватися із зон підвищеної небезпеки. Могутнє Запоріжжя тримається. Окупанти завдали 356 ударів по 13 населених пунктах Запорізької області впродовж минулої доби. 162 безпілотники різної модифікації атакували Запоріжжя, Малокатеринівку, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. Також росіяни обстріляли Херсонщину, пошкоджені будинки, є поранені. Минулої доби російська армія атакувала 39 населених пунктів Херсонської області. Під вогнем опинилися житлові квартали, внаслідок чого поранено трьох мирних жителів. Пошкоджено дві багатоповерхівки, 12 приватних будинків, газогін та кілька автомобілів. Неспокійно було і в Черкасах. О 1:49 ночі місцеві жителі почули вибух. За попередньою інформацією, внаслідок російської агресії пошкоджено об'єкт інфраструктури. Пожежу там успішно ліквідували. За даними Повітряних сил України, вночі ППО вразило 56 із 117 дронів. Ще 48 ворожих безпілотників-імітаторів було локаційно втрачено. Росія не припиняє терор і тримає в Чорному морі носій калібрів. В акваторії Чорного моря зафіксовано один російський корабель-носій крилатих ракет «Калібр» із загальним залпом до 4 ракет. За даними Військово-морських сил України, ворожих кораблів в Азовському морі наразі не спостерігається. Ситуація в регіоні перебуває під контролем. 25 березня Володимир Зеленський заявив про нові домовленості між США та Україною. Цитую: «Передусім домовились, що може бути тиша на морі і вільне судноплавство. Ми вдячні американській стороні за цей результат, і важливо, що ми проговорили окремо з американською стороною щодо інфраструктури. Ми цьому виділили багато часу. Якщо це тиша на морі і вільне судноплавство, ми говоримо і про інфраструктуру». Це нова заява Володимира Зеленського. В ніч проти 26 березня росіяни почали вітати українців масою літаючих шахедів. Втім, гарант відреагував, заявивши, що РФ себе ще покаже.
Якщо знову повітряні тривоги, якщо знову військова активність в Чорному морі, якщо знову російські маніпуляції та погрози, то треба буде вживати нових заходів саме проти Москви.
Дипломатія повинна працювати. Ми з українського боку робимо все для цього. Я хочу подякувати всім, хто нам допомагає. Дякую Америці за те, що команди наші працюють, що вони працюють конструктивно і результативно. Результат потрібен від Росії. Ми їм не віримо. Реально. Світ Росії не вірить. І вони повинні довести, що вони готові закінчити війну.
Покаже чи не покаже, зрозуміємо вже сьогодні. Але чи можна погодитися з країною-агресоркою про припинення вогню, коли Москва висуває територіальні вимоги до України? Це означатиме лише де-факто визнати її претензії. Також гарант прокоментував питання територіальних поступок та ультиматум Кремля щодо земель. Далі цитуємо. Питань щодо території немає, тому немає значення, що говорить Росія. Ми повинні дотримуватися нашої стратегії. І дотримуємось, вочевидь. Ба більше, зрозуміло, що будь-які домовленості про припинення вогню без виведення військ та гарантій територіальної цілісності України несуть загрозу стратегічним інтересам країни, поки в Кремлі співають свою пісеньку. Тим часом у Москві оголосили результати переговорів із США. Перемир'я на морі без умов не буде. Росіяни вимагають зняття низки санкцій перед тим, як розпочинати перемир'я з Україною на морі. Хто б міг подумати? І найголовніше, у Кремлі публікують узгоджений із США перелік російських та українських об'єктів енергетичної інфраструктури, на які поширюється тимчасовий мораторій на удари. Нафтопереробні заводи, нафто- та газопроводи, сховища, включаючи насосні станції, об'єкти генерації та передачі електроенергії, електростанції, підстанції, трансформатори та розподільники, атомні електростанції, дамби, гідроелектростанції. У разі порушення домовленостей однієї зі сторін, інша сторона має право вважати себе вільною від зобов'язань. Останнім часом в інформаційному просторі лунає все частіше неприйнятних тез щодо ЗАЕС. Думка Кремля у цьому питанні незмінна. ЗАЕС – це ядерний об'єкт РФ. Його передача, контроль Україні чи будь-якій іншій країні неможливі, коментує МЗС РФ. Не перестає дивувати гучними заявами і американська сторона, адже Дональд Трамп впевнений, що перемовини в Саудівській Аравії досягнуть чималого процесу. Але в той самий час очільник Білого дому не витримує і заявляє, що РФ затягує з припиненням вогню. І навіть має коментар згідно власного досвіду. Цитата. «Знаєте, я так робив протягом багатьох років в бізнесі. Певно, тому США проводять глибокі дискусії з Росією та Україною щодо врегулювання конфлікту і навіть обіцяють розглянути нові санкції проти РФ.
А поки чуємо тільки обіцянки, та зовсім і забули про ядерну зброю. Представник президента США Дональда Трампа скандально висловився про Будапештський меморандум. Цитуємо: «Ядерна зброя належала Росії та була її залишками. Київ повернув їх Росії. Вона не була українською», представник Трампа Річард Гренелл у своєму дописі в соцмережі X. Резонансна реакція не змусила себе чекати від політиків та дипломатів. І не менш резонансною має бути ваша реакція прямо зараз, адже американська розвідка запевняє, що українці боротимуться до останнього. Далі цитуємо. «Мої розвіддані говорять, що українці будуть битись і голими руками, якщо їх не влаштують умови перемир'я». Про це заявляє директор ЦРУ Джон Реткліф. Посол України у Великій Британії та екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний розповів, як Румунія реагувала на атаки російських дронів камікадзе «Шахед». За його словами, румунська сторона неодноразово просила не розголошувати факти падіння безпілотників на їхній території. Далі цитуємо. «Румунія взагалі усе розуміє, тільки мовчить. І інколи телефонують мені, кажуть, мовчи. Ну, упало два шахеди, в порт до вас. Чого ви мовчите? А вони мені, мовчи, я тебе прошу. Розумієте?» За його словами, виникла неординарна ситуація. Румунія повідомляла, що українські системи РЕБ викликали відхилення дронів від заданої траєкторії, що призводило до їхнього проникнення на румунську територію. Про це Залужний повідомив під час зустрічі зі спільнотою Українського католицького університету. Його слова демонструють обережну позицію сусідніх країн, які, навіть усвідомлюючи загрозу, уникають різних заяв, щоб не загострювати відносини з Росією. В той час країни Балтії висловлюють сумніви щодо дієвості п'ятої статті НАТО, яка гарантує, що напад на одну державу-члена Альянсу розглядатиметься як напад на весь блок. А Валерій Залужний висловив свою думку, цитата: «Вони розуміють, що немає ніякої п'ятої статті і ніколи не було. Польща це розуміє, куди періодично падають то наші ракети, то російські». Але якою була реакція НАТО, коли безпілотники впали на території Румунії? Про це розповідає військовослужбовець Збройних сил України, експерт національної безпеки Іван Варченко.
Альянс НАТО як представник цивілізованого світу, як представництво цивілізованого світу має свою дипломатичну термінологію, яка мало відрізняється від дипломатичної термінології цього цивілізованого світу. Тому він спокійно, але наполегливо і впевнено попереджає Росію, що її провокації, пов'язані з ризиком для життя та здоров'я громадян на території країн НАТО, пов'язані з ризиками ударів, потрапляння по промислових об'єктах і економічною загрозою країнам НАТО, вони не залишаться без уваги і точно будуть якимось чином відреаговані. Яким чином, я думаю, кожен такий проліт над країною НАТО, він додатково змушує задуматися і стимулює, зрештою, політику цих країн.
Мережею ширились чутки, що Дональд Трамп розглядає кандидатури колишнього головнокомандувача ЗСУ на пост президента України, а Путін намагається зіткнути лобами президента України Володимира Зеленського та Валерія Залужного.
Что сейчас эти ребята делают? В том числе и Путин, давая пас всем своим товарищам в погонах. Они сталкивают лбами Зеленского и Залужного. Это бесполезно. Я более чем уверен, во всяком случае, вот то, что до меня доходит в последние дни, что Зеленский и Залужный, скорее всего, пойдут вместе, в паре на выборы, для того, чтобы единым фронтом бороться с Путиным. Я думаю, что это самый более вероятный сценарий, чем все, что нам конструируют те или иные люди или в Украине, которые работают на российскую агентуру, или непосредственно Российская Федерация, задействуя своих агентов и своих разведчиков или еще кого.
Тим часом залізний генерал проводить корисні зустрічі і піклується про безпеку України і обговорює ці питання з державним міністром Великої Британії Дугласом Александером. Цитуємо: Україна вже зарекомендувала себе як лідер у сфері оборонних інновацій, створюючи сучасні дрони та інші технологічні рішення, що ефективно працюють на фронті. Для нашої країни підтримка цих розробок з боку західних партнерів є вкрай важливою. Саме тому акцент уваги на залученні британських компаній до спільних оборонних проєктів та розвитку українсько-британського інноваційного хабу. Ось про що йдеться в повідомленні Валерія Залужного. Оновлена мапа від Інституту дослідження війни. Ворог просувається в трьох напрямках. 26 березня оприлюднено дані щодо оперативної обстановки на фронті. Серед іншого про просування Сил оборони України на північному заході Білгородської області. Офіційної інформації від Генштабу поки що не надходило, проте в Z-пабліках вже сіють паніку. Цитата. ВСУ предприняли новую попытку прорыва белгородской границы. Алаудинов. По данным командира чеченского спецназа Ахмат Апти Алаудинова, утром ВСУ использовали инженерную машину для разминирования и создания прохода в районе села Поповка Краснояружского района. До речі, з якого вже розпочали евакуювати місцевих жителів. Страшно? Тримайте правило 3Б. Біжіть, біжіть і бійтесь ЗСУ. І окрема порада мешканцям Білгорода: не забувайте якомога частіше публікувати в телеграм-каналах роботу наших бравих хлопців. Чи не такого перемир'я ви нам відправляєте кожної ночі?
Натомість російські зет-пропагандисти стверджують, що начебто Збройні сили РФ закріпилися в Краснояружському та Ракитянському районах. Туди перекидають підрозділи морпіхів, десантників та Ахмата. Як би не розгорталася ситуація на Білгородщині, Покровський напрямок залишається одним із найтривожніших на лінії фронту. За офіційною інформацією Генштабу ЗСУ, росіяни вкотре активізувалися. Певно, так реагують на результати перемовин цього тижня і продовжують здійснювати наступ на Покровському напрямку. За минулу добу тут відбулось 69 боєзіткнень. А поки наші сили уразили 9 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, пункт управління, дві артилерійські системи та ще три інші важливі об'єкти противника, окупанти часу дарма не втрачають. Ймовірно, бригади окремих самокатних тікають назад в бік Росії. І, будь ласка, додайте газу, поки наша сторона утримує позиції в Торецьку та дає гідну відсіч, в тому числі і на підходах до міста. Пишаємося нашими, успішно женемо ворога з нашої землі і точно знаємо, що перемога буде за нами. Поки що на Курахівському напрямку ворожі сили продовжують зранку 26 березня просуватися на танку з піхотою в населений пункт Розлив. Українські військові повідомляють, що тиск продовжується. На даний момент тривають бої. ЗСУ намагаються поступово відкидати окупантів, але вони посилають наступні штурмові групи. Віримо в наших. 10 атак російських військових відбили сили оборони на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках минулої доби. 25 березня про це повідомили в Генштабі ЗСУ. Зокрема, армія РФ намагалася просунутися в районах Кам'янського, Лобкового, Степового та поблизу Привільного. Продовжуються накати на Успенівку. Як повідомляє український військовий з позивним «Мучной», наші хлопці відпрацювали по позиціях росіян, тож ворог так і не зміг наблизитися до нашої піхоти. Трохи західніше у населеному пункті Новосергіївка ворожий підрозділ «Судний день» вразив FPV-дроном наш БТР. Також не зупиняються атаки західніше Надьоженки, південніше від Преображенка та південно-західніше від населеного пункту Запоріжжя у бік Богданівки. За повідомленням 40-ї окремої бригади берегової оборони, 4 окупанти вирішили випробувати долю і водні простори Херсонщини. Намагались допливти на катері, але не вийшло. Військові першого батальйону 40-ї окремої бригади зіпсували ці плани.
Американський президент Дональд Трамп вибухнув люттю, коли дізнався, що його радник із нацбезпеки Майкл Волц випадково додав до закритого чату в Сигнал журналіста. І не кого-небудь, а редактора The Atlantic Джефрі Голдберга, представника видання, яке свого часу називало Трампа ворогом демократії. Політіко заявляє, що президент не лише був розлючений, а й почав підозрювати, як Волц взагалі міг зберігати номер журналіста у своєму телефоні. Трамп просто не міг повірити, що Волц виявився настільки безглуздим, розповів один із співрозмовників виданню. Хоча публічно голова Білого дому зрештою заступився за свого радника, мовляв, той засвоїв урок, ситуація виглядає далеко не закритою. Деякі союзники президента вважають, що це серйозно вдарило по позиціях Волца в адміністрації Білого дому. Видання The Atlantic опублікувало плани атак, якими ділилися радники Трампа в Сигналі. Після того, як шеф Пентагону Піт Хегсет, а також інші призначенці президента США Дональда Трампа стали заперечувати, що в чаті в Сигнал публікувалися військові плани, видання вирішило публікувати їх. В той час Майкл Волц визнав, що додав у секретний чат головного редактора The Atlantic, передає Fox News. «Я беру на себе повну відповідальність. Я створив гурт. Це соромно. Ми докопаємось до суті», – сказав Волц. Але чи випадково, чи не випадково це зробив Майкл Волц, розповів колишній польський чиновник та нинішній керівник програм школи міністрів Київської школи управління Петро Кульпа.
Інтерв'ю, яке спецпосланець Трампа Стів Віткофф дав Такеру Карлсону. Зараз його розбирають на цитати і намагаються зрозуміти, а чи в тих тезах, які висловлював Стів Віткофф, чи є позиція Трампа щодо України і щодо бачення, а що далі. Зокрема, достатньо, такими скандальними виглядають його заяви щодо, так би мовити, так званих російськомовних регіонів, про референдуми, які проводила там Москва під дулами автоматів, те, чим раніше спекулював Кремль. Зараз це повторює Стів Віткофф. Випадково чи не випадково? Так само, як і лестощі на адресу Путіна, який нібито молився за Трампа, коли був здійснений замах на Трампа, і передавав йому якісь там через Віткоффа подарунки. Що ви скажете? Яке у вас загальне враження і от щодо цих тез Стіва Віткоффа?
Я считаю, что Трамп просто содействует с Путиным, чтобы ободрать Украину, чтобы уничтожить Украину, потому что только таким образом будет в состоянии понизить уровень защищенности Европы и ободрать экономически Европу вместе с Путиным.
Делает это ради того, чтобы Россия, которая будет накормлена Центральной Европой, потому что речь пойдет не только про Украину, но также про Польшу, Балтийские страны, уже будет на стороне Запада в конфронтации с Китаем, поскольку достигнет свои цели, которые планировал в Европе. Вот то, что видим. Это интервью позорное. Я считаю, что человек, который высказывает этого мнения, должен быть на территории Украины персона нон грата. На самом деле это позор, это унижение. И единственное, что классное, что вдохновляет, это осознание, что они не в состоянии достичь этих целей, которые ставят себе, этих стратегических целей, просто слишком слабые, и ошибки, которые делают, настолько сильные, настолько сильно бьют по экономике Соединенных Штатов, по обществу Соединенных Штатов, настолько показывают их незрелость, их неспряможность, невозможность действовать рационально и успешно, что в принципе тот, кто за это заплатит, это прежде всего Соединенные Штаты, которые уже платят за это невероятным потерям авторитета, потерю союзов, потерю уважения. И что бы сейчас ни делали, уже дух единства Запада, дух престиж, все, на чем строилась система, это все развалено, остались буквы.
А докопуватися до суті Білий дім доручив Ілону Маску. Не супутниками єдиними. Інформаційні пабліки повідомляють, що американці накопичують ядерну авіацію на базі Дієго Гарсія в Індійському океані. На аеродром вже прибула третина з наявних в США бомбардувальників. Чи не готуються Штати до війни? Залишайте в коментарях свою думку стосовно сьогоднішньої новини і не забувайте ставити лайк під цим відео.